Мадам, месьє, добрий день. А ні, будь ласка, не аплодуйте. І потім не свистіть, і не кричіть. Хоча вам не сподобається, що я зараз вам оголошу. Це взагалі не моя роль оголошувати. Але директор та режисер зараз бігають за лаштунками в розпачі. Ось, і взагалі я не розумію, хто віддав наказ підняти завісу, а? Я ж, звичайно, сидів на своєму місці, мені ж за це гроші платять. Але все ж таки ж не розумію. Добре, треба зважитись та вам все розповісти. Так ось, сьогодні він не виступатиме. Ні, ні, будь ласка, не кричіть, зараз ви про все дізнаєтесь. Так. Це не чергова примха вашого розпещеного кумира. Він помер. Так, помер десь хвилин 5 чи 10 тому. А, що? Серцевий напад. Так. Ну ви ж знаєте, як це буває. Постійні гастролі, автобус, поїзд, поїзд, автобус, автобус, поїзд. Вокзальні закусочні, яку їжу подають вам напівсонні офіціанти, які ще вдень не перемили денний посуд. Так, вистужені зали на протягах, де замість публіки прибиральниці з ганчірками. Так, мабуть, вони в цьому винні. Ще забув сказати, що в цьому винні і ви, мадам месьє. Так, так, ви також винні. Страх. Страх перед публікою, перед виступом, перед вами. Спочатку трохи стикається серце, а чим більше слави та досвіду, тим усе сильніше і сильніше, поки воно ось так не бух! <laughs> Як повітряна кулька. Одного чудового вечора, такого, як оцей. Бо ви Ненажерливе чудовисько з тисячі очей та вух, яке треба годувати все новими і новими успіхами. А ні, іноді навпаки, старими успіхами і пережитою славою. З якої ноги з вами танцювати, а? Цього ж ніхто не знає. Звідси і страх, і цей бах. Бо страшно. Ви, мадам і месьє, з таким апетитом пожираєте своїх ідолів, що коли вони стають вам упоперек горла, або вам здається, що вони вийшли з моди, ви заковтуєте їх одним ковтком. Так, ковтком, який триває 10 хвилин. Та ні, навіть 5 хвилин. Або просто секунду, коли ви просто забули похлопати свої долоні. Так, це просто. І не думайте, що режисери, імпресаріо дадуть вам відігратися після матчу. У них навалом інших ідолів, які деруться на ті ж самі сходи, з яких ви скинути стузанок в оркестрову яму, сміттєву яму всіх розвинчених кумирів. І я, мадам і месьє, один з них. З цих колишніх. А чи не пригадуєте? Ні? О, ну не вибачайтесь. Це природньо, я все розумію. Не розходьтесь. Та ні, ні, стривайте, стривайте, залишіться. Я зараз вам розкажу те, що вас здивує. Дайте мені можливість, адже я вже 10 років не виступав один перед публікою. Дайте мені можливість. Так, так, дозвольте мені знову, будь ласка, належати вам, мої любі, мої щирі глядачі. Або цього вже може і не статися. До цього пах. Постарайтеся, напружтеся. Це було рівно 10 років тому. У мене був номер з чечіткою. Не згадали? Ну, звичайно, я ж не був зіркою. Хоча все ж таки на Різдво мені пощастило. Мені дозволили замінити в антракті іноземного акробата. Це мюзик хол. Пані та панове. І ось з того часу я і працюю акомпаніатором. Ну а що? Навіть самотньому, як палець, треба на щось жити.
Акомпаніатор. Ні, ну такій професії не позаздриш. Чи можна вийти на сцену без страху? Але ніколи не ділити ні оплесків, ні гонорарів. Ви вважаєте це справедливо? І ось вже рівно як 10 років, як я у тіні, на сцені праворуч, не висвітлюваний прожектором. А прожектор. Знали б ви, як це солодко відчувати його теплий промінь на своїй шкірі. Прожектор. Він дає впевненості в собі, він показує тобі, що ти справді існуєш. Ви йдете? Ні, ні, ну почекайте, будь ласка, залиштеся! Дайте мені хоча б трохи побути під прожектором. Тільки хвилинку. Обіцяю, я не показуватиму вам свій старий номер з чечіткою. Я просто так сумував за вами. Просто виступати одному на сцені – це зовсім не те. Це зі мною інколи трапляється, коли ми приїжджаємо в інше місце з гарним театром. Поки всі йдуть обідати, я приходжу на сцену, щоб під приводом перевірити, як налаштований інструмент. Я виходжу на темну сцену, заплющую очі і уявляю, ніби я граю. Ні, ні, не на фортепіано, ні. Я граю по-справжньому. Мені здається, я міг би бути гарним актором. Так, я знаю, що ви мені скажете. Вже пізно все починати спочатку. Я помру акомпаніатором. А він помер кумиром. Йому неймовірно пощастило, хочу сказати я вам. Померти на зеніті слави. А я ж помру акомпаніатором. Акомпаніатором іншого ідола. Клавіші вони ж скрізь одні. Не турбуйтесь, не турбуйтесь. Я десь таки влаштуюсь. Адже акомпаніатору легше влаштуватися, ніж примадонні.
Ви йдете? Ну не йдіть, я вас благаю! Ну зупиніться, ну не йдіть! Слухайте, що я зараз скажу. Це я! Це я його вбив. Так. Так, це я його вбив. Власними руками. 5 чи 10 хвилин тому. Задушив власними руками. Так, я його вбив. Це, звичайно, побудова драма. Але чомусь ви щось в цьому знаходите, коли повертаєтесь на свої місця. Мені здається, сьогодні я матиму успіх. <laughs> Так ось, я його вбив. І говорю вам це не тому, що я фіглярничаю. Просто я мав потребу зізнатися саме перед вами, мадам месьє. А знаєте чому? Так тому що ви поділяєте зі мною вину в цьому вбивстві. Так-так, мадам месьє, ви ж теж винні. Невже ви не розумієте? Якби через вас мене не кидало по світу, я б ніколи не став вбивцею. А я бачу, докорів сумління у вас немає. У мене також. Тому що ми вбили його на зеніті слави. Він помер після 10 років суцільного тріумфу. Це винятковий випадок. У мюзикольних колах його наводитимуть як приклад. <laughs> А ви побачите, як скоро журналісти будуть писати, що він би мав успіх ще років 10, та ні, років 30, якби жив. Ось так. Він помер зіркою, а я нею став. На суді присяжних. Так, я не будую ілюзій. Мені випаде лише 2-3 тижні слави. Але коли почнеться суд через 2-3 роки, моє ім'я надрукують на всіх шпальтах всіх газет великим шрифтом, а під ним буде моя біографія. А потім кінець. Небуття, з якого я і вийшов. Я не будую ілюзій. Одне вбивство тягне за собою інше дуже швидко. Ви Да ви загнали мене в глухий кут. Ви мене озлобили. Ви змусили мене прислужувати цьому ідолу мюзик-холу. Тінь у тінь. В чому моя роль, а? Напихати його найсмачнішою їжею, яку він перековтне та буде пропонувати вам, але вже охолоджену та переварену. Ні, я говорю це зі знанням справ. Я дуже довго працював з ним. І в ньому немає ні краплі таланту. Все, що він робив, було абсолютно фальшивим. Та в моїх трьох притопах більше натхнення, ніж у всьому його виступі. Але вам подобалась його посередність. Її ви звели на п'єдестал. Найвища несправедливість. І тоді я його і вбив. Чому? Ха. Та тому що, мадам і місьє, я був ситий по горло тим, що він їздив у спальному вагоні, а я в сидячому. Тим, що він жив в розкішних номерах, а я в дешевих. Тим, як він представляв мене зверхньо. Мій акомпаніатор. Я більше не міг виносити його театрального жесту, яким він постійно вказував на мене, коли його викликали на біс. І ось коли одного разу він сказав мені: постарайся бути в кращій формі, ніж учора ввечері. Нам менше аплодували лише через тебе. І тоді я його і вбив. Тому що він викликав у мене огиду. Ось тепер ви все знаєте. Можете спокійно уходити. Чому ви сидите на місцях, а? Я ж сказав, все, ви все знаєте. Ідіть геть звідси, а? Та чому ви дивитесь на мене, а? Ідіть звідси!